Дві протипіхотні осколкові міни, чотири реактивних піхотних вогнеметів та п'ять гранатометних пострілів. Усе це за один день знайшли вибухотехніки поліції Луганщини, які зараз працюють в деокупованому Невському. Також вилучили снаряд калібром тридцять міліметрів, частини вогнеметів та вісімсот вісімдесят патронів калібром сім шістдесят два.
Тут бачимо віру. Тут в російській армії був склад. Спеціалісти збирають ось такі предмети, які після вибуху були пошкоджені. Міни протипіхотні О З М сімдесят два, підствольний гранатометний постріл ВОГ двадцять п'ять, частина термобаричного заряду.
Всі вилучені вибухонебезпечні предмети вивезли на тимчасовий підрівний майданчик і знищили.